В лютому минулого року Держінспекція з контролю за цінами провела перевірку діяльності ТОВ ЖЕО. Останнє виступає посередником між мешканцями та підрядними організаціями, які виконують ремонтні роботи у будинках. За свої послуги об'єднання нараховує накладні витрати. От тільки ревізори вважали це порушенням і склали відповідний припис.
Ми за свої, свій інженерний супровід, за технагляд, за те, що ми постійно обстежуємо житловий фонд, за те, що ми його, ну, скажімо так, супроводжуємо і проводимо управління цим житловим фондом, е, ну, це не накрутка, це називається наші накладні витрати. Це заробітна плата, це утримання приміщень, комунальні послуги, все. Інспекція по цінам вважає, що ми робимо це неправильно, що ми не маємо права свої накладні витрати покладати на роботи, які виконуються підрядними організаціями, ссилаючись на постанову вісімсот шістдесят дев'ять Кабінету міністрів, в якій не зазначений даний механізм. Ми же апелювали тим, що є закон про бухгалтерський облік, і там чітко передбачено, що своїм наказом по обліковій політиці, і в цьому ж законі передбачена така система розподілу накладних витрат, ми апелювали це, ну, до уваги ними це прийнято не було.
Також інспекція подала позов щодо завищених тарифів для населення. За словами ж начальника ТОВ ЖЕО В'ячеслава Гребеня, розцінки за утримання будинків та територій структура, яку він очолює, не формує, а користується тим, що затвердив міськвиконком ще у дві тисячі дванадцятому році.
В судах першої та другої інстанції на всі обґрунтування, на всі заперечення проти винесеного рішення, а також щодо наданого припису Державної інспекції, судами не приймались взагалі до уваги жодні доводи. Відповідно, не погоджуючись з такими рішеннями, товариство змушено було оскаржувати таке рішення до Вищого адміністративного суду України. Винесено рішення, якими скасовано і рішення Вінницького окружного адміністративного суду, і Вінницького апеляційного адміністративного суду.
Усі вісім місяців, допоки тривала судова тяганина, ЖЕО працювало у штатному режимі, тож жителі багатоповерхівок перебоїв в обслуговуванні не відчули. За словами мешканців, кількість та якість послуг, а також їхня ціна певним чином залежить від активності та обізнаності старших по будинках. В їхній компетенції цю інформацію перевіряти.
Досить часто зараз говорять про те, що ЖЕО бере багато, за утримання будинку великі рахунки. Абсолютно ні. Береться стандартна постійна ціна, але за ці гроші ми реально бачимо, що щось робиться. Щось робиться в під'їздах, щось робиться на прибудинковій території. Ми платимо і бачимо, що це кудись іде для нас, а не поза хмари.
Судять не за словами, а за виконаними справами, переконаний старший по будинку багатоповерхівки, що на Фрунзе шістдесят дев'ять. Каже, у мешканців жодних нарікань.
Результат, как говорится, налицо. Посмотрите на наш дом, на наш двор.
Заасфальтированы дороги, вон бордюры новые, фасад здания сделан. Вот, в подъездах провели хорошее освещение, то есть э, это была инициатива, причем ЖЭО, они с- выходят с информацией на меня, а я уже здесь с жильцами своими советуюсь и решаю, надо или не надо.
Працівники ЖЕО не лише контролюють якість наданих послуг підрядними організаціями, а й опитують людей, чи влаштовують їх результати роботи. Переконують, позитивні відгуки переважають. А щодо виграної справи, певні, аби не було подібних спірних питань, потрібні зміни в законодавстві. Ірина Дідух, Ірина Корж, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини телеканал ВІТА.